Я, Гончар Родіон, учень 3 класу ліцею №3 міста Жовті Води, підготував проект «Сортування сміття – це шлях до кращого життя». Що таке сміття? Побутове сміття – відходи, що утворюються в результаті життєдіяльності людей і видаляються ними як небажані чи непотрібні. До сміття відносять картон, газетний, пакувальний або споживчий папір, всіляку тару, дерев'яна, скляна, металева, предмети, що вийшли з ужитку або втратили споживчі властивості, вироби з дерева, металу, шкіри, скла, пластмаси, текстилю та інших матеріалів. Навіщо сортувати сміття? В середньому один житель нашої країни щороку викидає від 200 до 300 кілограмів побутового сміття. Його можна було би переробляти, як це роблять у інших країнах. Проте в Україні поки катастрофічно бракує промислових потужностей для переробки сміття, в цілому приблизно за рік збирається 10 мільйонів тонн сміття, з яких тільки 600 тисяч спалюється чи йде на вторинне переробляння. Тут і виникає питання, що ж зрештою? А решта захоронюється на полігонах та сміттєзвалищах, які займають понад 7% загальної площі країни. Вони наносять величезну шкоду довкіллю, забруднюють отруйними речовинами повітря, ґрунт, підземні води, а також здоров'я людей. Як скоротити зростання звалищ? Якщо розділяти сміття правильно, навіть кількість існуючих звалищ можна зменшити. Це дозволить скоротити природні викиди і відновити природну систему. На створення полігонів, вивезення відходів, спалювання та захоронення витрачаються чималі кошти. Правила сортування сміття. Для спрощення процесу поділу сміття існує система кольорного позначення баків з тим чи іншим вмістом. Помаранчевий – пластик, синій – папір, зелений – скло, червоний – електроніка, жовтий – метал, сірий чи чорний – органіка. Які відходи ми можемо сортувати вдома? На сьогодні більше половини всього домашнього сміття становлять пластикові відходи, поліетиленові пакети, пет-пляшки та інші пластикові упаковки. Саме пластик найбільше шкодить навколишньому середовищу. Він довго розкладається від 300 до 1000 років. Небезпечний при горінні, знищує флору і фауну. Друге місце серед домашніх відходів посідає папір. Це газети, журнали, шкільні зошити і альбоми.
Зовсім мало накопичується скла, пляшки, флакони від ліків, парфумерії та косметики. Ще менше металу, металеві банки та кришечки від напоїв і кришки від консервації, іноді зломані кухонні прилади. Експерти радять вдома використовувати два контейнери для відходів, що йдуть на переробку. Один для пластику, металу та скла, а інший для паперу. Непридатними для переробки є дитячі підгузки, вологі серветки, фольгований папір, пет-пляшки молочного кольору, упаковка, що не має трикутника, переробки. Небезпечні відходи. Відходи, що мають значну чи потенційну загрозу для здоров'я населення та навколишнього середовища. До небезпечних відходів відносять енергозбережні лампи, гаджети і акумулятори, автомобільні шини, батарейки. Такі відходи необхідно збирати окремо і передавати на утилізацію спеціальним фірмам. Викинуті на смітник. Вони забруднюють середовище і негативно впливають на наше здоров'я. Наприклад, я покажу вам, чому особливу загрозу для екології становлять відпрацьовані батарейки. Батарейки – це хімічні джерела струму, елементи яких вступають у реакцію, що під дією заряду перетворюються на електричну енергію. Елементи, що входять до складу батарейок, небезпечні і токсичні. Свинець вражає нирки, нервову систему. Кадмій може вражати легені і нирки. Ртуть вражає мозок і нервову систему. Нікель і цинк викликають дерматит. Після викидання металевого покриття батарейки руйнуються від корозії, і важкі метали проникають в ґрунт і ґрунтові води, звідки потрапляють у річки, озера і водойми. Ртуть – один з найбезпечніших і токсичних металів. Може потрапити в організм людини. Якщо батарейку спалити на сміттєспалювальному заводі, то токсичні елементи, що містяться в ній, потрапляють в атмосферу. Всього одна пальчикова батарейка отруює близько 20 квадратних метрів ґрунту або 400 літрів води. Розкладання однієї неправильно утилізованої пальчикової батарейки триває понад 20 років.
Якщо ви візьмете будь-яку батарейку, то легко знайдете на ній позначку «Перекреслений контейнер». Вона означає, що елементи живлення в жодному разі не можна викидати до сміттєвих баків. Я провів експеримент, щоб перевірити цю інформацію. Взяв три батарейки, які вийшли з ладу, занурив його в контейнер з водою та щільно накрив кришкою. Минуло 2 тижні. На дні банки утворився мутний і ржавий осад. Батарейки потемніли. Потрусивши банку, осад піднімається та розколачує воду. Потім я взяв 20 зернин овса, в один стакан налив звичайну воду, а в другий воду, в якій вимокали батарейки. Далі стаканчики з водою поставив на підвіконня для пророщування. Через 3 дні я подивився, чи є перші сходи. У першому стакані, де була чиста вода, проросли 9 зерен, а у стакані з брудною водою тільки одна. Через 2 дні знов перевірив, а результат так і не змінився. Висновок. Проведене мною дослідження доводить, що один із серйозних наслідків від впливу батарейок на природу – це деградація росту рослин. Навіть якщо батарейка потрапляє не в землю, а на звалище, то і там вона буде наносити чималу шкоду навколишньому середовищу. На сьогодні в Україні існує безліч пунктів збору батарейок. Цією справою здебільш займаються волонтери. Я вирішив приєднатися до волонтерів і організувати у школі пункт збору батарейок. Приніс пластиковий контейнер для використання батарейок з логотипом екологічного руху. Роздав дітям інформаційні листівки. Контейнер для використання батарейок з логотипом екологічного руху. Роздав дітям інформаційну листівку. Можна прочитати про те, як батарейки шкодять навколишньому середовищу, та процитував презентацію. Тепер кожен учень повинен дати виклик самому собі і хоча б частково допомогти врятувати екологічну ситуацію в світі.